Слухай, а от дивися, менторство, воно більш як в тебе відбувається? Це більше коучинг, чи більше терапія, чи більше це якийсь розбор, якась твоя авторська техніка? От що це? Які ти техніки там поєднала?
Ну, от дивися, це такий, напевно, <laughs> складний мікс, тому що, в принципі, у мене присутній холодний розум, я достатньо стратегічно і холодно можу мислити і складати ті всі пазлики, тому що, ну, я працюю в такій спеціальності професії. Да? І тут же ж поєднується чуттєвість, вміння почути жінку, вміння почути її моменти, її ситуації.
Саме істинний запит.
Так, і не означає, що я хочу їй зробити боляче, просто коучинг уже, тобто провідництво – це вміння почути, розумієш? А коучинг – це коли ти вмієш задати оце питання, яке точно в точку, після того, коли тобі розповіли, ти нічого не повчаєш. Ну, а менторство – це коли ми записуємо подкаст, коли ми ділимося з аудиторією на якихось офлайн-зустрічах, які є, да?
Досвідом.
Коли ми вже ділимося досвідом, да, бо менторство – це робота з аудиторією, фактично.
Це прожитий досвід.